Розглянемо налаштування реле напруги Digitop V A три F шістдесят три A. Дане реле трьохфазне, але може працювати також в однофазному режимі, що подрозуміває собою три незалежні фази. Якщо одна не буде працювати, то всі інші будуть працювати. Якщо дві не буде працювати, то остання буде працювати. В трьохфазному режимі це потрібно для якихось двигунів. Якщо у нас одна фаза не працює, дві інші також не працюють. Нажимаємо S. У нас тут стоїть автоблокування. Щоб зняти автоблокування, натискаємо ось цю кнопку на декілька секунд. Це автоблокування можна зняти в меню. Зараз покажу. Натискаємо S. Нас зустрічає перший режим, вибор режиму або трьохфазний режим, або однофазний. Розглянемо однофазний режим. Натискаємо S. Верхня межа спрацювання по першій фазі. Натискаємо, яку нам потрібно. Зараз ми розглянемо заводське налаштування. Нижня межа спрацювання, можна встановити будь-яку. Час затримки включення, тобто якщо є якась аварійна ситуація, скільки реле відрахує секунд, перш ніж вимкнеться. Заводські це п'ять, я встановлюю п'ятнадцять, для холодильників це сто вісімдесят. Обмеження по споживанню струму. По заводських налаштуваннях це шістдесят три, тобто ми можемо виставити, що по першій фазі не було більш, більше ніж шістдесят ампер, тобто близько тринадцяти ампер. Час затримки включення по амперажу, тобто якщо буде більше ніж шістдесят ампер, реле перезапуститься на п'ять секунд. Наступне ідентично все для другої фази, ідентично все для третьої фази. Д У гістерезис напруги залишаємо три, це для професійних налаштувань. Count – кількість відключень за струмом, тобто якщо в нас буде часте відключення за струмом через чотири або через три спроби, які ми виставимо, реле перейде в аварійний стан. Або цю функцію можна повністю вимкнути. Перейшовши на десять і нажавши ось це, це буде вимкнено. B R T – це встановлення яскравості індикації. Можемо змінити яскравість дисплею. Це в нас автоблокування клавіш. Тут її можна зняти, в мене було включено, я знімаю її. Це в нас версія прошивки і внутрішня температура самого пристрою. Журнал спрацювань. У нас друге спрацювання була по першій фазі двісті одинадцять.
І Reset. Якщо ми натиснемо кнопку вниз, потримаємо, реле перезапуститься в заводські налаштування. Це воно перезапустило в заводські налаштування. Розглянемо налаштування для трьохфазного режиму. Натискаємо три фази, переходимо. У нас тут одразу для трьох фаз налаштування верхнього порогу, налаштування нижнього порогу, часу затримки включення, налаштування струму споживання і затримка включення по струму. Все. Тобто ми одразу налаштували все для трьох фаз. Д У – це гістерезис, асиметрія фаз. Тобто ми можемо виставити, якщо на першій буде, яка відмінність між фазами, скільки вольт буде. Якщо перша буде двісті, друга двісті шістдесят, воно вимкнеться. Тут можна виставляти. Це також призначено для більше для електродвигунів. Якщо у нас, наприклад, нам потрібно, щоб не було асиметрії більше, ніж двадцять вольт, можемо також виставити. Залишаємо по заводській п'ятдесят, а ви ставите, які вам потрібно. Контроль чергування фаз. Можна виставити, щоб був правильне чередування фаз. Можна вимкнути. Вибір частоти роботи. Це від нормальної мережі, а це у нас робота авто для генератора. Кількість відключень за струмом, яскравість дисплею, автоблокування клавіатури, прошивка і журнал спрацювань. Ресет також можна нажати на вниз, і він автоматично перезапуститься, якщо вам потрібні заводські налаштування. Розглянемо ситуацію, якщо у вас буде писати О Х Т, це означає О Х Т, це означає, що у вас висока температура самого пристрою, потрібно зачекати, поки воно охолоне. І якщо в нас буде мигати ось так і не будуть світити, потрібно підвищити верхню межу або знизити нижню межу. Також для прикладу зараз я в однофазному режимі підвищу нижній поріг для того, щоб продемонструвати, як, яку помилку виб'є. К М двісті п'ятнадцять. Ось показую. В однофазному режимі у нас перевищення по фазі. Перша фаза не працює, дві інші працюють. Якщо у вас буде ось так мигати, це означає, або потрібно підвищити верхню межу, або знизити нижню межу. Заходимо в налаштування, міняємо те, що я міняв, наприклад, хоча б до двохсот. Все, вона автоматично запустилась. Якщо це в трьохфазному режимі зробити, Все в нас автоматично реле вимкнулось, тому що у нас перевищення по вольтажу. Якщо у вас так мигає, потрібно також змінити. Переходимо назад, змінюємо. Все. Після змінення реле автоматично запуститься через той інтервал, який ми виставили. Ось такі прості базові налаштування, які допоможуть вам коректно налаштувати ваш пристрій для роботи.